Чому ж я вживаю на постійній основі сік алоє? Тому що цей сік несе до клітинок мого організму 20 мінералів, від нестачі яких кожен може відчувати головний біль, біль у суглобах, біль у м'язах, біль у кишківнику, несе комплекс ферментів, які перетравлюють їжу, 12 вітамінів, що зміцнюють імунну систему, а також 20 амінокислот, майже всі з них незамінні, які зазвичай надходять з їжею. Але ви, мабуть, погодитесь зі мною, що сучасна їжа не на 100% забезпечує наш організм поживними речовинами, так як в сучасні ґрунти впитують неймовірну кількість гербіцидів, пестицидів, хімічних добрив, і при цьому ми отримуємо хронічне навантаження на детокс-систему. І споживаючи цей сік, ми отримуємо не лише усі необхідні поживні речовини для нашого організму, а також і потужне очищення від токсинів та шлаків, які знищують наші клітинки, прискорюють старіння та підвищують ризик різноманітних захворювань.